Усім привіт! Мене звати Марійка. Сьогодні приготуємо незвичайні деруни, але зато вони смачні. Для цього нам потрібно борошно, сіль, перець, кабачки, картопля, яйця, фарш та цибулька. Я буду готувати одразу подвійну порцію. Кабачки натремо на крупну терку. Сюди ж натираємо картоплю на дрібну терку. Натерті овочі відкладемо поки в сторону. Цибулю подрібнюємо в блендері. Зайву рідину зливаємо. Додаємо яйця, цибулю, фарш, перчимо та солимо. А тепер це все перемішуємо. Даємо борошно. І знову перемішуємо. Все готово. Ставимо розігрівати пательню. На розігріту пательню я додала трошки олійки і тепер викладаємо наші деруни. Одна ложечка, один дерунчик. Підсмажуємо на середньому вогні з двох сторін. А цей негарний, візьму його собі на пробу. І так смажимо цілу тарілку смакоти. Ну от і все. Смачна вечеря на велику родину готова. Всім смачного, па-па!